Вітаю! Маємо дуже хороші новини. Вдалося розшукати одразу кількох дітей, які загубилися. Так, у Вінниці небайдужі перехожі помітили хлопчика без дорослих. Ось на цих кадрах з камер відеоспостереження видно, як малий згуба блукає вулицями. На щастя, свідки не пройшли повз і одразу звернулися до поліції. На місце приїхали патрульні, але хлопчик не зміг пояснити їм, де саме він загубився і де шукати його батьків. Допомогли ті ж таки міські камери відеонагляду. Завдяки ним вдалося встановити, що хлопчик прийшов зі сторони одного з торгових центрів. Саме там і розшукали батьків дитини, які забили на сполох і намагалися самотужки розшукати свого сина. А це фото з Ужгорода. Цього шестирічного хлопчика без дорослих, одного і дуже розгубленого на вулиці побачили поліцейські. Він плакав, був наляканий, нічого не міг про себе розповісти і назвав лише своє ім'я. Патрульні одразу обійшли найближчі вулиці, аби зрозуміти, звідки прийшов хлопчик. На щастя, швидко вдалося знайти його бабусю, яка була неподалік, і розповіла, що зайшла до магазину та, на жаль, втратила дитину з поля зору. Дуже схожа історія сталася у Києві у Голосіївському районі. До поліції подзвонила жінка, яка повідомила, що знайшла маленького хлопчика на вулиці і без дорослих. Правоохоронці приїхали на місце, де дійсно побачили заявницю із маленьким знайдою. А у цей же час до іншого екіпажу патрульних звернулася ще одна жінка. Вона розповіла, що загубила дитину. Інспектори показали їй фото знайденого хлопчика, і вона підтвердила, що це дійсно її син. На щастя, у всіх цих історій щасливий фінал. Діти знайшлися, і найголовніше, що вони живі та не стали жертвами злочину. Водночас я хотів би запитати батьків, які дивляться це відео, а чи знаєте ви, як діяти, якщо, не дай Боже, у вас загубилася дитина у людному місці, наприклад, на вулиці або у торговому центрі? І чи пояснюєте ви своїй дитині, що їй робити у такій ситуації? Як показує досвід служби розшуку дітей «Магнолія», на жаль, далеко не усі розуміють ці, здавалося б, прості правила. Тож ось кілька важливих порад батькам. Не панікуйте, згадайте, де востаннє бачили дитину. Попросіть когось із дорослих залишитись на цьому місці на випадок, якщо дитина повернеться. Якщо у неї є телефон, подзвоніть. Якщо є смарт-годинник, перевірте його геолокацію. Спитайте у людей навколо, чи бачили вони дитину, покажіть її фото, опишіть прикмети.
По можливості дайте оголошення через гучномовець. Якщо не вдалося знайти дитину одразу, негайно зверніться до поліції. Також зателефонуйте на нашу гарячу лінію за номером 116 000. Ми детально проконсультуємо вас, як діяти і що передусім необхідно робити у такій ситуації. І ще дуже важливо розуміти, коли дитина знайдеться, у жодному випадку не сваріть її. Вона, як і ви, пережила значний стрес і не хотіла губитися. Необхідно показати їй у цьому стані усю свою любов і турботу. До речі, повертаючись до історії, про які я розповів на початку, треба дуже подякувати свідкам, які виявилися небайдужими і не пройшли повз дітей, побачивши їх без дорослих. Тож також хочу розповісти про те, що треба робити, якщо ви побачили дитину, яка загубилася. Отже, переконайтеся, що дитина дійсно без супроводу. Спитайте у людей поруч, чи знають вони дитину або чи бачили, з ким вона була. Дізнайтеся ім'я дитини і звідки вона. Спитайте, як звати її батьків або інших дорослих, які з нею були. Можливо, вони залишили дитині записку зі своїми контактами. Спитайте дитину про це. І, звісно, подзвоніть у поліцію та до служби розшуку дітей «Магнолія». Номер нашої гарячої лінії 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.